Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розпочинаємо особливий проект нашої молоді під проводом комісії у справах молоді Мукачівської греко-католицької єпархії. Починаємо такий цикл недільних проповідей для молоді, щоб краще пояснити значення, зміст, спосіб розуміння того чи іншого недільного Євангелія. Сьогодні маємо неділю про митаря і фарисея, такий вхід у підготовку до, до часу Великого посту. І церква приготувала для нас цей євангельський уривок, цю притчу, яку розказує Ісус про митаря і фарисея. Давайте разом, щоб почати, зачитаємо цей уривок. Для деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Два чоловіки зайшли у храм помолитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе у груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищеним. Фарисей дуже чітко слідує приписам. Можемо навіть сказати, що ці приписи він подвоює. Бо якщо припис вимагав постити один раз на тиждень, то фарисей постить двічі на тиждень. Якщо припис вимагав давати невеличку частинку свого доходу на милостиню, то митар дає десятину, дає набагато більше. І це людина, котра е, варта є наслідування, принаймні в очах тогочасних людей. Митар, навпаки, людина, на котру дивлячися, всі обурюються, тому що він обдирав свій народ, збирав данину для Римської імперії, а на, на той відсоток докладав ще й свій відсоток, щоб таким чином нажитися. Людина, на котру не хотіло, не хотіло рівнятися суспільство, їх навпаки засуджували. Але сьогодні, коли ці двоє зустрічаються у храмі, один із них, митар, виходить з цього храму оправданий. І виходить оправданий через те, що він чітко усвідомлює, хто він. Він розуміє, що він грішник. І він розуміє, що хто є Бог. Бог, котрий пробачає йому. Фарисей же навпаки думає, що Господь є його товаришем, рівний йому. Стає попереду храму і починає розказувати, що він не такий, як інші, він набагато кращий. Нам є варто подивитися на це Євангеліє з думкою, щоби знайти себе. Я так інколи аналізую своє життя, то, то знаходжу себе часто у поставі цього митаря від самого народження і, і дотепер. Митар той, котрий збирає данину. Напевно, коли я народився, я вже починав збирати свої, свої відсотки, свою данину. З першим моїм плачем батьки мусили платити мені данину, повертати мені, щоб про мене піклуватися, мене, мене годувати. Вступаючи до якихось навчальних закладів, також шукаю можливість якби зібрати свою данину, свої відсотки, зібрати довкола себе своїх друзів, щоб всі мене поважали, щоб всі мене цінували за те, який я дуже молодець. Ведучи своє життя разом із соціальними мережами, я продовжую збирати цю данину. Я докладаю певних зусиль, щоб зробити гарне відео чи якісну світлину, якусь оригінальну, цікаву, то чекаю від людей податку. Чекаю, щоб мені поставили лайк, щоб прокоментували чи підписалися на мою сторінку. Фактично, ціле своє життя живу у поставі цього митаря, шукаючи, якби зібрати належний мені за мої заслуги відсоток.
Але приходячи до храму, цей митар розуміє, що він жив своє життя саме таким чином. І розуміє, що Господь не потребує від нього детального звіту про те, який він дуже старанний, який він дуже молодець. Він стоїть перед Богом з опущеною головою, боїться піднести свої очі до неба, бо, бо розуміє, що в житті наробив багато біди, наробив багато речей недобрих. Натомість фарисей дуже сміливо підносить свої очі до неба і каже: Господи, подивися, який я дуже молодець, як я дуже стараюся, навіть роблю з надлишком те, що від мене вимагає закон. Але виходить із храму оправданий саме митар. Церква в цій неділі починає готувати нас до часу Великого посту і ставить нам чітке запитання, виходячи з цієї притчі. Чи я розумію, хто такий Бог, і чи я насправді глибоко розумію, хто є я? Чи я розумію, що Богові не потрібні мої вихваляння, моє припіднесення е, моїх заслуг, що я такий е, великий, гарний, сильний, розумний. Бог, чи я розумію, що Бог знає мене, знає всі потаємні речі, котрі відбуваються десь всередині мене, речі, котрі я би не хотів нікому розказувати. Митар знає, знає і усвідомлює, хто він, але він також знає, хто є Бог, бо звертається до нього цією чудовою молитвою: Боже, змилуйся, будь милосердний до мене грішного. Це сьогодні церква хоче дати нам для роздумів, щоб я ще раз задав собі це питання, чи я до кінця знаю, хто є я, і чи я до кінця розумію, хто є Бог. Чи я розумію, що Бог є той, перед котрим не варто лицемірити. Нехай ця неділя буде благословенням для кожного з нас. Продовжуємо цей процес підготовки до Великого посту разом із нашою спільнотою, нашою церквою, щоби увійти у цей час дійсно правильно, увійти у цей час дійсно підготовленим. Слава Ісусу Христу!
Якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково підписуйтеся на цей YouTube канал.